Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! 24 лютого 2024 року. Це неймовірно трагічний день. І на протязі цього дня я перебуваю в молитвах. Я молюсь за наших мужніх полеглих українських воїнів, які жертовно рятували Україну. Я молюсь за наших живих, прекрасних, великих захисників, солдат, воїнів, наші Збройні Сили України, які рятують і спасають нашу Україну від проклятого російського ворога. Друзі, в цей день виникли переживання тих подій. Я згадував 24 лютого 2022 року, як вранці лунали вибухи, які я чув, і чула вся Україна, і як розпочалося це пекло, пекло російської агресії. І я навіть відео не міг записати. Знаєте, на душі так. Я тільки молився, кажу: Господи, благослови наші Збройні Сили України, храни їх, наших мужніх солдат, воїнів, українських військових, нашого президента Володимира Зеленського, Господи, бережи, храни, храни нашу владу українську, наш весь український народ, Господи, збережи, збережи, спаси Україну. Допоможи подолати цю прокляту російську навалу, оце страшне лихо і біду. Допоможи, Господи, щоб ця жахлива війна завершилася вже у 2024 році, щоб Україна перемогла. Бог з Україною, правда з Україною. Весь український народ в тій чи іншій мірі постраждав від цієї війни. Але головне у цій всій ситуації не втрачати любов один до одного, дорогі українці. Ми повинні любити один одного безумовно. Ми повинні навчитися прощати один одного, розуміти, цінувати і берегти. Проклятий ворог хоче, щоб ми один одного зненавиділи, щоб ми розкололися.
Я розумію тих людей, кому боляче і хто хоче зараз змінити нашу владу, хто хоче таких дуже серйозних змін, але не розуміє того, що це нереально в ситуації війни. Ми зараз повинні всі бути єдині. І Господь нам послав нашого президента Володимира Зеленського, який мужньо виконує свою місію президента. Він великий герой. Тому що якби на його місці опинився інший правитель, то він би давно міг би продати Україну і за якісь там навіть дріб'язкові гроші полинути Україну, тоді ще 24 лютого, кинути її у 2022 році на поталу ворогу, а Володимир Зеленський як лідер України, ризикуючи власним життям, життям своїх дітей, своїх близьких, наша українська влада, вони залишилися з Україною. Звісно, є кругом якісь мінуси, і я не хочу зараз когось оправдовувати, чи я нікому не суддя, розумієте? Я грішна людина. Екстрасенс Любомир Богоявленський, я несу свою духовну місію, але я закликаю вас всіх, українці, мої глядачі, всі об'єднайтеся навколо нашої української влади. Не час. Ми зараз повинні виграти цю війну, щоб війна завершилася. Ми повинні любити один одного, прощати, навіть жаліти, підтримувати і бути милосердними. Молюсь за перемогу України. Слава Україні! Слава мужнім Збройним силам України! Слава нашому всьому українському народу! Героям слава! Ваш Любомир Богоявленський.